У тебе є телефон?
Є.
А покажи.
А ну покажу за ті слова.
А, ну то добре. Я думав, що в тебе телефону немає, я тобі піду куплю iPhone 14 Pro, але в тебе є телефон. Ну тоді добре. Тоді не йдемо тобі купляти новий телефон.
Єбать.
Ну все, тоді йдемо, пішли. Я думав, Світлані купимо новий телефон, але в неї є. А я думав, в неї нема. Реально.
Та ну сама, ти говорити мені з.
Що таке?
Добре, ти угрожаєш мені.
Коротше, так що позвони відміну, зроби, щоб не цей, бо вони тримали телефон для Світлани. Я казав, що прийду зараз. Кажи, що.
Який телефон?
Що? Так айфон новий заказав. Заказав новий айфон для тебе, Світлана, але в тебе є. Я думав, в тебе нема, Світлана, телефону.
Може, батько мені поламав другий телефон. Немає, чесно, клянуся.
А, вже не маєш телефона?
Нема.
Та як нема?
Так, нема у мене.
Так ти тільки що казала, що в тебе є телефон.
Блядь, йо, твою рубашку.
Та все-таки нема, да?
Нема.
Поламав батько?
Да.
Пінкес. І що ти предлагаєш?
А ти де йдеш?
Та я йшов тобі купляти новий телефон.
А де?
В магазині тут на Корзу.
Тут?
Ну, от такі три камери.
Я цей хочу.
Та такий, як у мене.
Такий.
Такий точно.
А де ти був вчора? Ти там не бийся.
На роботі. На роботі.
Йо, на цигалі.
Ну, все.